Доброго ранку вам, любі малята, розумні хлопчики, кмітливі дівчата. Щирою посмішкою сьогодні я вас вітаю і гарного настрою на весь день бажаю. Діти, пригадаймо, а яка зараз пора року? Правильно, розумнички, зараз пора року осінь. І погляньте, який кошик залишила нам сьогодні осінь. Давайте зазирнемо в нього і дізнаємось, що ж там лежить. Що це? Це груша. Дістанемо її з кошика. А це що в кошику? Помідор. Також дістаємо його. А що там є ще? Правильно, це слива. І її дістали з кошика. А що ще в кошику? Капустинка. Правильно, діти. Скільки осінніх вітамінних дарів ми дістали з вами з кошика. Діти, пригадайте, а що ми дістали з кошика першим? Правильно, першою дістали грушу. А останньою? Так, останньою дістали капустинку. А другим що дістали? Молодці! Так, це був помідор. Розумнички, діти. Отже, скільки кошиків нам принесла сьогодні осінь? Правильно, один. А скільки у кошику було груш? Одна. А скільки помідорчиків? Так, один. А скільки слив? Одна. А скільки капустин? І капустинок одна. Отже, діти, число один ми можемо позначити цифрою один. Подивіться, ось вона, одиничка чарівна, хоч і ніжку одну має, вправо ряд розпочинає. Діти, цифра один складається з двох паличок – великої та маленької. А давайте з вами разом обведемо цифру пальчиком. Зробіть це прямо на екрані.
А тепер давайте намалюємо цифру один у повітрі. Молодці! А зараз, діти, спробуємо намалювати цифру один у тарілочці з борошном. Або ж краще це зробити на столі, як в мене. А я з нетерпінням чекаю на ваші чудові одинички. До наступної зустрічі, мої любі веселчата. До побачення!